Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про можливості Російської Федерації, а зокрема її економічного сектора, щодо подальшого продовження активного характеру військових дій в Україні. Нагадаю, нещодавно, за даними британської розвідки, була оприлюднена інформація про те, що російське Міністерство фінансів готово витратити на оборонний сектор до 30% усіх державних витрат у 2024 році. Причому сама британська сторона зазначає, що, схоже за все, мовиться про контрольований витік інформації з боку російських структур. Тобто фактично вкидається інформація щодо можливості російської економіки щодо подальшої інтенсифікації бойових дій і запасу економічного резерву України-окупанта. Варто говорити про те, що подібний характер інформації, він взагалі носить ознаки інформаційно-психологічних операцій, так званих активних операцій спецслужб Російської Федерації, яка має на меті дезінформувати і західних партнерів, і російські суспільства, і в першу чергу українське військово-політичне керівництво щодо реального стану російської економіки. Менше з тим, ми абстрагуємося від цих, власне, нашарувань шпигунських версій, разом з вами проаналізуємо можливості російської економіки, щоб розуміти, зайшла війна в глухий кут, є у російської економіки і російської ВПК можливості щодо продовження активної фази бойових дій в Україні, чи то навпаки немає. Давайте аналізувати. Перше, на що я звертаю вашу увагу, в інформації розвідтовариства Великої Британії мовиться про те, що російська сторона має на меті збільшити витрати на оборонний сектор до суми 11 трильйонів рублів, що складає приблизно до 6% від російського ВПК і, відповідно, зростання на 68% порівняно з цифрою в бюджеті 2023 року. Але окремо зазначається про те, що власне, ці витрати можуть зрости до рівня близько 30% усіх державних витрат у 2024 році. Ну, тепер давайте аналізувати, власне, новітню історію Російської Федерації, зокрема, світові війни. Перша світова війна. Російська економіка трималася до певного часу, до тих пір, поки витрати на оборонний сектор були не більше 21% від усіх державних витрат Росії. Як тільки цей показник перевищив 25%, це привело до стагнації російської економіки і, відповідно, соціально-економічних потрясінь у вигляді двох революцій. Тобто Інформація про можливість російської сторони щодо виділення 30% від усіх державних витрат на сектор оборони без чутливих для російської економіки варіантів, ну, виглядає як мінімум спірно. Ми можемо з вами припустити, що, власне, російська політична еліта не звертає уваги на таке поняття, як можливі соціальні потрясіння в країні, враховуючи те, що останніми часами Росгвардії передано розширені повноваження. Але нас наразі цікавить власний економічний потенціал Російської Федерації. Так от, за оцінками західної сторони, економічний потенціал Російської Федерації, незважаючи на весь санкційний пакет, введений країнами Європи і, відповідно, Сполучених Штатів, дозволяє російській стороні проводити активний характер бойових операцій в Україні ще протягом 1,5 року. Варто зауважити, що за інформацією Bloomberg із посиланням на дані щомісячного звіту Міжнародного енергетичного агентства, доходи від експорту нафти і нафтопродуктів у липні 2023 року зросли на 20% у порівнянні з червнем і наразі сягають суму приблизно 15,3 мільярди доларів. Причому, як зазначають знов-таки західні аналітики, російське ВВП збільшився на 4,9% у другому кварталі цього року, перевищивши більшість прогнозів. Крім того, зазначається, що збільшення витрат на оборону стимулює і промислове виробництво. Ну, слушне зауваження, враховуючи те, що ВПК завжди виступає локомотивом будь-якої промисловості. Тут велике запитання, чому цей світовий досвід не враховано в Україні. Другий рік війни, а українське ВПК тільки наразі постало перед питанням розширення власної лінійки озброєнь для потреб Збройних сил України, враховуючи ту економічну ситуацію, яка складається зараз в країнах Європи і Сполучених Штатів. Менше з тим, давайте і говорити про те, що останніми місяцями, незважаючи на певні економічні показники, російська влада все частіше застосовує в російській економіці принципи командно-адміністративного регулювання військово-промислового комплексу. А мовиться про те, що російський ВПК не встигає за потребами російської армії. Проілюструємо на конкретних прикладах. Товариство, нас нещодавно налякали інформацію щодо можливості передачі Російській Федерації 1 мільйона снарядів Комуністичної Кореї. Повідомлялося про це з посиланням відповідно на офіційний Сеул. Ну, тепер давайте аналізувати можливості російського ВПК і, відповідно, можливості ВПК КНДР щодо передачі 1 мільйону снарядів. Я нагадаю, товариство, на початок широкомасштабного вторгнення російських окупантів на складах російської армії, за оцінками спеціалістів, було до 15 мільйонів снарядів. Перші місяці війни Російська Федерація використовувала тактику вогневого валу, себто переваги вогневому ураженні. Причому за добу вони могли випускати від 60 до 70 тисяч снарядів. Збройні сили України могли на той момент відповідати 5-6 тисяч снарядів. Але сама російська сторона відзначає те, що за перші місяці війни, навіть за перше півріччя, Російська Федерація витратила приблизно 8-9 мільйонів снарядів. Тобто нескладна арифметика дозволяє нам порахувати, що на складах російської армії на всій території імперії залишилося приблизно до 6 мільйонів снарядів. І тут варто говорити, що більшість снарядів зосереджена, власне, в сибірських військових округах, а це, відповідно, проблеми логістики, тобто постачання снарядів безпосередньо на, як то кажуть, землю, тобто лінію бойового зіткнення. Саме з цим, на моє переконання, і пов'язане таке поняття, як снарядний голод в російській армії. Проблеми з логістикою, а не проблеми, власне, з кількістю снарядів. Але варто й говорити, що згідно класифікації є три категорії снарядів. Відповідно, що перша категорія дає 100% результат, але вона фактично наразі використана російською окупаційною армією. І відповідно на складах залишилися друга і третя категорія, а це ще запаси колишньої радянської армії. Так от до чого я веду? Товариство, останні буквально декілька тижнів в українських і світових ЗМІ активно поширюється інформація про те, що російське ВПК може випускати приблизно до 100 тисяч снарядів в місяць. Більше того, нещодавно Reuters, звертає увагу, шановне видання, з посиланням, як завжди, на неназване джерело високопосадовця західних країн, повідомила про те, що російське ВПК може наростити виробництво аж до 2 мільйонів штук на рік.
Але й цього, за даними Reuters, буде недостатньо російській окупаційній армії. Примітно, що у матеріалі не наводиться оцінка, на якій ґрунтуються подібні, скажімо так, припущення неназваного високопосадовця західних країн. А справа в тім, що ще в вересні 2022 року західні аналітики говорили про те, що попередні оцінки можливості російського ВПК щодо випуску снарядів великого калібру, вони перебільшені, завищені. Причому варто говорити про те, що за оцінками і британської, і американської розвідки дані щодо російських виробничих потужностей значно перебільшені. За даними розвідтовариств цих двох країн, виробничі потужності російської сторони досить обмежені. Варто говорити про те, що згідно з інформацією з відкритих джерел, та яка є в вільному доступі, себто мовиться про осінт-розвідку, підприємство російського Ростеху за весь 21 рік, тобто ще до початку широкомасштабного вторгнення російської окупаційної армії в Україну, змогли виготовити лише 400 тисяч снарядів. Тобто сумарна цифра в 2 мільйони, яку надає авторитетне видання Reuters, ну, видається як мінімум трохи завищена. І тут, відповідно, виникає питання. Якщо російське ВПК в 2021 році випустило лише 400 тисяч снарядів, то відповідна інформація щодо можливості передачі КНДР російській стороні аж 1 мільйону снарядів, ну, здається, трохи знов-таки завищена. Ми можемо припускати про те, що снаряди передані зі складів довготривалого зберігання. Але знов-таки цифра, яка озвучена 1 мільйон, ну, викликає певні сумніви. Тепер варто говорити і аналізувати можливості і європейського ВПК, і ВПК Сполучених Штатів, щоб зрозуміти, що ті цифри, які озвучуються Reuters, і які даються на загал іншими західними партнерами щодо спроможності російського ВПК нарощувати свій потенціал, ну, є трохи перевищеними. За оцінками західних спеціалістів, аналітиків, Сполучені Штати ще нещодавно заявили про те, що вони в змозі випускати лише 24 тисячі снарядів на місяць. Це ВПК Сполучених Штатів. Це не ВПК Російської Федерації. Не варто тут ставити знак рівності щодо тотожності потужності виробничих і Сполучених Штатів, і Російської Федерації. Як би там не було, але санкції зіграли свою роль, в тому числі загальмували процес виробництва артилерійських снарядів, в першу чергу великого калібру. Так от, Сполучених Штатів вже офіційні представники Пентагону заявили про те, що В планах американської сторони наростити виробництво артилерійських снарядів до 90 тисяч на місяць, але протягом 2 років. Знов нескладна арифметика: 24 тисячі снарядів на місяць, тобто за рік ВПК Сполучених Штатів може випускати лише приблизно до 300 тисяч снарядів. Відповідно, знову виникає питання, а звідки береться цифра в 2 мільйони снарядів, які випускає російське ВПК, і відповідно мільйон снарядів виробництва КНДР. Менше з тим, давайте продовжувати далі аналіз. А аналіз говорить про те, що навіть найбільший виробник артилерійських снарядів, а мовиться про Rheinmetall, наразі в змозі, заявив про те, що в змозі наростити виробництво до півмільйона, 500 тисяч на рік, це на заводах Німеччини, і в планах концерну випуск ще 300 тисяч снарядів за рахунок нового підприємства на заводах в Іспанії. Тобто товариство, знов-таки, найбільший виробник снарядів Європи в змозі випускати лише 500 тисяч снарядів на рік. І це з урахуванням новітніх технологій і можливостей ВПК країн НАТО. А тепер давайте аналізувати кількість засобів ураження на озброєнні і Сполучених Штатів Америки, і, відповідно, Російської Федерації. За оцінками Military Balance, станом на 21 рік на озброєнні Сполучених Штатів було приблизно 1200 одиниць 155-міліметрових артсистем. Тоді як на озброєнні окупаційної армії, за оцінками західних спеціалістів, було приблизно 1800 одиниць 152, себто радянського ще калібру, міліметрових артсистем. І якщо ми з вами припустимо, що виробничі потужності Сполучених Штатів військово-промислового комплексу і, відповідно, військово-промислового комплексу Російської Федерації, вони тотожні, робимо таке сміливе припущення разом з вами, то, відповідно, Російська Федерація має випускати в рік лише 22,5 тисячі – 24 тисячі снарядів на місяць, тобто не більше 300 тисяч снарядів на рік. От вам, скажімо так, і виникають тези щодо достовірності тієї інформації, яка поширюється західними ЗМІ в моменті оцінки спроможності російського ВПК щодо відновлення виробництва. Для чого вкидається подібна інформація і в західні ЗМІ, і відповідно в українські ЗМІ? У мене велике питання. Але давайте говорити про те, що, власне, виникають питання і щодо так званих стандартів західних ЗМІ.
Я нагадаю, останні 2 місяці, шановне товариство, ми разом з вами навіть аналізували ту інформацію, яка поширюється західними ЗМІ, і вона свідчить про те, що не завжди інформація, оприлюднена в передових таблоїдах зі світовим ім'ям, відповідає дійсності. Далі буде. Далі ми разом з вами проаналізуємо інші повідомлення західних ЗМІ і, відповідно, російської сторони щодо можливості російського ВПК щодо відновлення виробництва. Щоб або спростувати, або проаналізувати ситуацію, яка поширюється в українських ЗМІ. І на закінчення. Товариство, не варто лякати їжака голою дупою. Закликаю вас аналізувати будь-яку інформацію, яка поширюється в західних ЗМІ, відповідно українських ЗМІ. Тверезий аналіз дає розуміння реальних спроможностей російської сторони щодо подальшого характеру бойових дій в Україні. Ми з вами тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ. Це буде Україна.